Чи помічали ви, яке замилування викликають маленькі кошенята? Ми дивимося незліченну кількість відео про незграбних пухнастиків, пересилаємо їх друзям і не втрачаємо можливості пожмякати маленького кошенятка сусіда. Комусь навіть спадало на думку, як добре було би, аби ваш хвостатий ніколи не виростав і лишався завжди маленьким. Якщо так, це відео точно для тебе. Привіт, ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і я принесла тобі топ десять мініатюрних порід кішок. Десяте місце. Наполеон. Чолов'яга на ім'я Джон Сміт, що займався в США розведенням басет-хаундів, вирішив вивести нову породу кішок із короткими лапками. Реалізувався задум у результаті схрещування манчкіна та персидської кішки. Вага дорослої особини такої породи не перевищує трьох з половиною кілограмів, а зріст п'ятнадцять сантиметрів. До слова, звідси й назва породи – це пряма відсилка до низького зросту Наполеона Бонапарта. Дев'яте місце. Бамбіно. Це коротколапі голомозі котики, які зовнішньо дуже схожі на сфінксів, проте мають значно менші розміри. Ці ніжні й миловидні котики виникли завдяки схрещуванню манчкіна із канадським сфінксом. Перше кошеня з'явилося у США в дві тисячі п'ятому році. Дорослі коти породи бамбіно не важать більше чотирьох кілограмів. Восьме місце. Манчкін. Ця карликова порода теж з'явилася в Америці. У цих пухнастиків лапки коротші, ніж в звичайних кішок, у два-три рази. Причиною цьому стала спонтанна домінантна мутація, що іноді трапляється з домашніми котами. Тобто цю породу не виводили штучно. Вага дорослої кішки манчкін коливається від двох до чотирьох кілограмів, а зріст в середньому складає тринадцять з половиною сантиметрів. Таких котиків іноді називають котами-таксами. Сьоме місце. Лампкін. Ця порода не визнана офіційно, утворилася вона завдяки схрещуванню манчкіна та Селкірк Рекса. Цих чотирилапих називають ягнятами у світі котів через їхню характерну кучеряву шерсть. Важать вони не більше трьох з половиною кілограмів і виглядають ну дуже мило. Шосте місце. Кинкалоу. І тут не обійшлося без манчкіна. Для того, щоб утворилася ця порода, їх схрестили із доволі рідкісною породою американський керл. Ці котики рідко досягають трьох кілограмів, а в середньому важать два-два з половиною. Характерною особливістю цих красунчиків є загнуті вушка, які роблять їх ще більш милими і впізнаваними. На п'ятому місці у нас коти, які теж прославилися своїми загнутими вушками. Це двельф. Лисий кіт з великими очима та загнутими назад вухами, що роблять його дуже схожим на ельфа. Важать такі чотирилапі до трьох кілограмів. Аби вивести двельфа, схрещували аж три породи – канадського сфінкса, американського керла та манчкіна.
Четверте місце – скукум. Порода карликових кішок із кучерявою шерстю, міцною статурою і короткими лапками. З'явилася вона у Сполучених Штатах Америки в результаті схрещування лаперми та, здогадайтеся кого, манчкіна. Аби дати назву такій породі, селекціонери перебирали чимало слів з мови корінного населення Америки – індіанців. Зупинилися на слові скукум, що перекладається як сильний, хоробрий чи непохитний. Котики такої породи можуть бути будь-якого забарвлення, мають кучеряву шерсть, особливо в районі комірця. Третє місце – Сінгапура. Красуні цієї породи були виведені в Азії, а точніше, як видно з назви, в Сінгапурі. Вони існують близько трьохсот років, походять від диких місцевих котів і тих, що прибули в країну на кораблях. Місцеві жителі називали їх зливними або каналізаційними, оскільки вони жили у каналізаційних стоках і стічних канавах. Такі котики мають великі виразні очі, важать не більше трьох кілограмів, зокрема, дорослі самиці в середньому не перевищують двох кілограмів, тоді як самці важать два з половиною – два сімсот. Зовнішньо сінгапурська кішка схожа на маленького представника абісінської породи. На другому місці маленькі котики під назвою карликовий мінскін. З'явилися вони внаслідок схрещування двох відомих порід – манчкіна та лисого канадського сфінкса. Пізніше ці котики отримали гени і девон-рексу та бірманської кішки. За свою незвичайну зовнішність мінскіни отримали прізвисько кішки.
Кишки сатаны.
М-м-м.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
За свою незвичну зовнішність мінскінів називають кішками-хобітами. Важать ці малюки не більше двох з половиною кілограмів. І золото у нашому рейтингу, а також звання найменшої породи котів у світі отримує скіф-тай-дон. Доросла кішка такої породи важить від дев'ятисот грамів до кілограма п'ятисот грамів. Це приблизно та сама вага, яку має кількамісячне кошенятко звичайної кішки. Зовні пухнастики скіф-тай-дон схожі на сіамців. Вони мають гарні очі глибокого блакитного кольору та маленький кругленький хвостик. От і все, це було десять котиків, що вважаються найбільш мініатюрними у світі. Пиши в коментарях, яка порода запам'яталася найбільше, і підписуйся на канал, аби не пропустити нових цікавинок. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин з нами. Зустрінемось зовсім скоро.